Привіт, з вами, як завжди, я, Карась на бочок, і сьогодні в нас розпаковка ось такого LEGO Тропічний тукан. Його номер три нуль шість вісім вісім. Ви зможете його знайти у Гуглі або в інших соцмережах. І ми розпаковуємо його. Деколи в мене буває таке, що такі набори не розкриваються, тому нам знадобляться ось такі ножиці. Обрізаємо частинку і відкладаємо ножиці. Висипаємо всі детальки LEGO. Перевіряємо, чи не залишилося детальок, і відкладаємо нашу тукана в бік. Розкриваємо інструкцію. Нам знадобиться ось така деталька, і нам її потрібно ось так поставити чорну детальку. І кінцевий результат ви побачите у кінці відео. Збираємо. Квітку ми прикріпили, і ось такий тукан у нас вийшов. Можна ще подобавляти декорації, щоб він ще був більш заокруглений.
Тепер наш тукан більш заокруглений. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Карась на бочок. Всім до побачення.